Що дає станція на 50 кВт? За моєю спиною трошки більше ніж 50 кВт сонячних панелей. Це підприємство і три основні факти коротенько. Значить, за рік така станція на цьому підприємстві виробить приблизно 50 тисяч кВт годин чистої електроенергії, яку підприємство візьме не з мережі, а з цих сонячних панелей. Другий факт в грошах. 50 тисяч кіловат електроенергії на сьогоднішній день – це трошки більше ніж 10 тисяч доларів економії, адже 1 кіловатик вартує на сьогоднішній день біля 10 гривень. Відповідно, вони зекономлять на сплаті рахунків за електроенергію біля 10 тисяч доларів за рік. І третій факт – термін окупності. При сучасних цінах на сонячну станцію 50 кВт сонячна станція може коштувати приблизно 25 тисяч доларів. Це така середня температура по палаті. І термін окупності буде до 3 років. І це реальний термін окупності реальних станцій з моніторингів. І це можуть підтвердити власники таких станцій. Цю інформацію можна знайти у відкритому доступі. І то є вже такий стандарт галузі, що сонячна станція на сьогоднішній день повертає всі вкладені кошти біля 3 років. І чудово тим, що подібна станція не потребує узгодження, не потребує зелених, там, смарагдових тарифів. Ви її просто поставили і вже з першого дня економите. Таким чином у вас з'являється певна енергонезалежність і дуже відчутний шмат економії. Що цікавого, ви фіксуєте тариф мінімум на 20 років, і ви фіксуєте тариф біля 80 копійок за 1 кВт. Це є собівартість такої електроенергії. Ви зафіксуєте сонячними панелями цей тариф мінімум на 20 років, тому що сонячна станція, сонячні панелі безпосередньо вони, термін їхньої служби від 20 років. І то є необслуговуєма історія. Тобто тут нічого обслуговувати, якщо є бажання їх почистити від снігу, ви то можете зробити. Але по суті ви вклали ці кошти, і вони у вас пасивно стоять на даху і кожного дня зменшують витрати вашого підприємства. Тим самим ваша конкурентноздатність росте. І ви стаєте в деякій мірі, ще раз повторюся, енергонезалежним, тому що ви менше берете з мережі, ви її менше навантажуєте, ви власне виробляєте свою електроенергію. Якщо вам цікаві подібні проекти, ви можете нам написати, і ми запропонуємо круті проекти вам.